Це найбільша сюжетна проблема Гаррі Поттера, яку визнала особисто Джоан Роулінг і тричі намагалася виправити її в книгах, але так і не змогла. В цьому відео поговоримо про часоворот, чи маховик часу, чи таймтернер, загалом ту штуку, за допомогою якої наші герої подорожують в часі. Які проблеми він створює і що його існування означає для світу Гаррі Поттера. Попереджаю одразу, це не буде відео про те, чому вони не повернулися в минуле і не вбили Волдеморта. Це неможливо в Гаррі Поттері з цими правилами світу, але це буде відео про те, що існування цього закляття означає, що ні в кого в Гаррі Поттері немає свободи волі, і що, можливо, місцеві передбачення – це просто випромінювання з майбутнього. Все поясню далі. Поїхали! Почнемо з того, як взагалі працюють подорожі в часі в Гаррі Поттері на прикладі книги «В'язень Азкабану», де ці подорожі в часі, власне, в центрі історії. Отже, є Герміона Грейнджер, наскільки успішна відмінниця, що вона записалася на занадто багато уроків одночасно, і деякі з них буквально одночасні. Тому вона закінчує умовне зілляваріння, перемотує час назад і відвідує інший урок, наприклад, історію світу магії. З цього моменту вона живе далі, її час рухається далі вперед. Це означає, що в якийсь момент у нас паралельно існує дві Герміони Грейнджер. Візуалізуємо. Знизу чорна – це звичайна шкала часу, вона просто рухається вперед, а верхня стрілка – це час Герміони. На ньому є оця от маленька зміна. Глобально ця маленька історія повторюється в великому масштабі в третьому акті цього фільму та у фіналі книги. Наші герої проживають одну лінію часу з усіма пригодами, з перевертнями, з гіпогрифами, з дементорами. Після цього вони повертаються назад і проживають її ще раз, тепер впливаючи на ці події і проживаючи їх під іншим ракурсом. Але треба розуміти, що шкала часу в Гаррі Поттері виглядає саме так. Це одна непреривна лінія, на якій є оця от закарлючка. Чому це важливо? Концентруємося. Це означає, що в момент, коли герої проживають нижню лінію, вони одночасно проживають верхню. Це означає, що з майбутнього ми не можемо змінювати минуле, всі речі насправді вже трапились, це одна лінія, вони спровокували ці речі в майбутньому, тут нема жодного парадоксу. Інакше кажучи, майбутнє просто втілюється або збувається, воно не змінюється з минулого, і минуле не змінюється з майбутнього. Нема жодних парадоксів в цьому світі. Тобто, Гаррі Поттер в кінці третьої частини бачить сам себе, сам себе рятує, сам розуміє, що це він себе рятує, все супер, прикольна дитяча книга. Але Джоан Роулінг на Поттерморі сама визнає в своєму дописі, що подібні подорожі в часі провокують гігантську проблему. Далі приблизно цитую. «Я занадто легковажно підійшла до теми подорожей в часі. І хоча я не шкодую про це, але це спричинило дуже багато різних проблем для мене.
Адже якщо чарівник може просто повернутися в минуле і виправити свої помилки, то в чому тоді мої майбутні сюжети? Я вирішила цю проблему кількома способами. Тут вона розповідає про те, що, по-перше, Дамблдор наголошує Герміоні на небезпеках, по-друге, Герміона в кінці книги віддає маховик часу, по-третє, в п'ятій книзі всі маховики часу знищуються під час битви за Міністерство магії. Тобто проблема нібито вирішується. І на запитання, чому наші герої просто не вбили Волдеморта, поки він був дитиною? Перше, що з вами не так? Друге, це неможливо, бо час в Гаррі Поттері працює не так. Він не закручується сам в себе. З майбутнього ми не можемо змінювати минуле. Це все одна непреривна лінія. Тому тут логічної діри немає. Але їх є дуже-дуже багато інших. Наприклад, вам не обов'язково вбивати Волдеморта в дитинстві, щоб зруйнувати всі його плани. Достатньо побачити, де він заховав горокракси, або які горокракси він взагалі створив. Ми беремо маховик часу, вдягаємо мантію невидимку, повертаємося в минуле, піддивляємося за Волдемортом, доживаємо до сьогоднішніх днів і таким чином перемагаємо наймогутнішого темного чаклуна у світі, не вбиваючи його в колисці, але беручи важливу інформацію з минулого. Зараз продовжу, але нагадаю, що ці відео можна підтримати лайками, підпискою, в коментарях скажіть, що ви думаєте про все це і про маховик часу в принципі, пишіть свої теорії. Також це відео можна підтримати на Монобазі та на Патреоні. Буду за це вам дуже вдячний, це допомагає цьому каналу. Продовжимо. На Поттерморі з часом з'являється інформація про те, що маховики часу чи часовороти обмежені п'ятьма годинами. Чарівники нібито не повертаються далі в часі, тобто, умовно, в часи горокраксів ми піти не можемо насправді, бо так було б сюжетно незручно. Є лише п'ять годин, далі час стає нестабільним. Окей, п'ять годин – це, pun intended, купа часу для того, щоб глобально повпливати на сюжет. Наприклад, в четвертій частині в Кубку вогню ми повертаємося в минуле на кілька хвилин і дізнаємося, хто вбив Седріка Дігорі, замість того, щоб просто вірити Гаррі Поттеру на слово. В таємній кімнаті ми повертаємося на кілька хвилин і бачимо, хто наніс ці написи, хто за цим всім стоїть, що це все взагалі означає. Ми повертаємося на кілька хвилин і дізнаємося, що Сіріус Блек не винен, і не саджаємо його в тюрму. Окей, він втік з тюрми. Ми повертаємось на кілька хвилин і дивимося, як він це зробив, як йому це вдалося. Що у випадку втечі з тюрми, першій в історії такого нібито злого і поганого чарівника, як на мене, доволі цінна річ і інформація, щоб використовувати часоворот. Окей, це лише одна з проблем, те, що чарівники насправді могли отримувати інформацію з минулого без жодних парадоксів чи обмежень, але вони цього не роблять. Ну, що ж поробиш, в світі Гаррі Поттера не дуже логічні чарівники, і Роулінг насправді в своєму світі постійно показує, що вони використовують дуже могутню магію для дуже банальних речей, типу відвідування уроків. Повернемось до цього питання. Є Герміона. Її лінія часу виглядає ось так. Вона рухається вперед, повертається назад і знову рухається вперед. Герміона робить це цілий рік, відвідуючи паралельно уроки увесь час. Тобто насправді її лінія часу виглядає ось так. Порівняємо, наприклад, з Невілом, який ніколи не подорожує в часі і просто рухається вперед. Погляньте, лінія Невіла навіть візуально коротша, ніж лінія Герміони, бо Герміона постійно перепроживає частини днів. Це означає, що її внутрішній біологічний час рухається швидше. Навіть якщо вона відвідує паралельно всього один урок на день, а я думаю більше, але рахуємо мінімально, це п'ять уроків на тиждень, п'ять днів навчання, це двадцять два уроки на місяць без вихідних, і це приблизно дев'ять днів на рік за умови, що вони навчаються дев'ять місяців. Нібито дев'ять днів не так багато, але в магічному світі насправді багато речей прив'язані до віку наших персонажів, і вік Герміони не співпадає на дев'ять днів, що доволі багато і помітно, наприклад, якщо ми говоримо про Trace Charm, закляття, яке показує, коли діти за межами Хогвартсу використовують магію. З Герміони ця штука спаде на дев'ять днів раніше, ніж у неї буде сімнадцятий день народження, тому що її суб'єктивний час на дев'ять днів більший, що, я думаю, для наших персонажів мало бути доволі помітно і прикольно. І це насправді, ну, один з прикладів того, як особистий час персонажа впливає в магічному світі на події навколо нього. Продовжимо цю історію ще одним прикольним прикладом, як маховики часу впливали б на сюжет, якби чарівники цього хотіли і цим користувалися. Отже, Герміона ходить на два уроки одночасно. Це означає, що в цьому моменті існує дві Герміони одночасно. І в в'язні Азкабану нам проговорюють правило. Про це каже Дамблдор. Ти не маєш бути побаченою ніким і не варто бачити сама себе з минулого в майбутнє, з майбутнього в минуле і навпаки. Але це правило у самому в'язні Азкабану порушується. Бо, наприклад, Гаррі Поттер бачить сам себе, він цього не усвідомлює, але бачить. І насправді там є ще кілька моментів, коли герої з майбутнього бачать себе в минулому, а з минулого, в принципі, взаємодіють з героями з майбутнього. Тобто, чарівники умовно не сходять з розуму і просторовий континіум не ламається лише від того, що вони взаємодіють між собою, бо вони взаємодіють дуже часто. Ба більше, чарівники, в принципі, не божеволюють від того, що бачать самі себе, тому що далі Гаррі Поттер, наприклад, бачить одразу багато своїх копій, використовуючи Polyjuice Potion, і з розуму не сходить. Крім того, якби Герміона в минулому побачила свою копію, Вона б, імовірно, знала про те, що відбувається, тому що вона в минулому вже використовує маховик часу, і їй можна було б пояснити цю ситуацію. Загалом правило про те, що ти не маєш себе бачити, не має жодного сенсу. Розібралися. Далі давайте закріпимо ще раз той факт, що майбутнє не змінює минуле в світі Гаррі Поттера. Це все одна лінія. Всі події минулого канонізуються з майбутнього. Вони втілюються і перетворюються на те, що реально трапилось. Так от, це означає, що нічого не заважає чарівникам у Гаррі Поттері повернутися в минуле кілька разів підряд і, наприклад, створити буквально армію Дамблдорів, яка разом може вирішити дуже багато проблем Поттеріани і дуже неприємно здивувати Волдеморта. Хто знає, може, Дамблдор насправді так і робив, і тому так багато встигав, і був таким могутнім і всеосяжним чарівником, бо він просто багато разів повертався в минуле і буквально клонував себе з точки зору персонажів в теперішньому. Варто зазначити, що попри все, що я казав раніше, і попри те, що казала Роулінг, і попри те, що нам показує, власне, ця книга і цей фільм, про те, що майбутнє не змінює минуле, це не зовсім так. В книзі є і в фільмі кілька моментів, коли наші герої прямо проговорюють той факт, що вони можуть щось поламати і з майбутнього на минуле повпливати. Наприклад, там є фраза Дамблдора. Якщо у вас не вийде те, про що я кажу, то наслідки будуть занадто жахливими, щоб про них говорити. Але якщо вам сьогодні все вдасться, ви можете врятувати більше, ніж одне невинне життя. Тобто, в принципі, ми говоримо про можливості і ймовірності, а не про те, що точно трапилося, і про те, що якщо у вас щось не вийде, ви можете все поламати, і це буде жахливо. При тому ж це вже трапилось і не було жахливо. Також там є фраза Герміони, яка цитує МакГонагал, про те, що жахливі речі трапляються з чарівниками, які зв'язуються з часом. Багато з них закінчили тим, що вбили себе в минулому або в майбутньому через помилки. Очевидно, що вбивши себе в минулому, ти трохи змінюєш час, а це означає, що нібито в Гаррі Поттері канонічно можна впливати на минуле, і навіть маючи обмеження всього в п'ять годин, це означає, що в Кубку вогню ми повертаємося в минуле і, знаючи, де буде Волдеморт, закладаємо там протитанкову міну. <clears throat> Коротше, але давайте не будемо про це говорити. Насправді пояснення тому, чого тут є самозаперечні твердження в межах однієї книги, в тому, що Ролінг просто погана письменниця з точки зору світобудови, не продумала цей момент, з ким не буває. Окей. Давайте приймемо за основу, що в Гаррі Поттері з майбутнього не можна змінювати минуле, як показують нам фактичні події, а не натяки або слова окремих персонажів. Разом з тим, Спекулюючи, є ще одна прикольна штука про інформацію, яка в Гаррі Поттері пов'язана з подорожами в часі. У «В'язні Азкабану» наші герої з майбутнього насправді через інформацію впливають на минуле. Вони кидаються камінням і попереджають самих себе про прихід дорослих зі своїми, коротше, там, іншими проблемами. От. Тобто вони взаємодіють із собою і вони передають інформацію. В минулому вони її також отримують, відповідно, там звідти йдуть і не попадаються під руку. Тобто, якби наші герої в Гаррі Поттері дійсно могли змінювати минуле, навіть не якось глобально, типу, вбивши Волдеморта, а хоча б передаючи інформацію, Дамблдор міг би, наприклад, на сорок секунд повернутися в минуле і сказати собі «не трогай», і не отримати смертельну травму руки. А якби він не міг з собою говорити, і ми дотримуємося правила, що на себе не можна дивитися, він міг би кинути в себе камінь, що канонічно в Гаррі Поттері існує. Проте, знову ж, повторю ще раз, що спекуляції на тему того, що в Гаррі Поттері майбутнє змінює минуле, безпідставні, ми бачимо на прикладі цієї книги, що це не так. Це помилка Роулінг, я думаю, в написанні цієї історії. Проте, все одно залишається простір для спекуляції, коли події вже трапилися в минулому, але на них, можливо, все одно впливали з майбутнього. І це ні з чому не суперечить, тому що ці події втілені та канонічні. Пояснюю на прикладі. Ми не знаємо, скільки разів умовний Гаррі Поттер помирав в таємній кімнаті, поки Дамблдор це не побачив і з майбутнього не прислав йому Фенікса в минулому, виправивши цю ситуацію. Ми не знаємо, скільки разів в першій частині діти випивали неправильне зілля і помирали, бо це взагалі-то мав би бути дуже складний обмежувальний етап для могутніх чарівників, щоб вони не могли отримати філософський камінь, поки Дамблдор не повернувся в минуле і не підтасував випробування простою, елементарною, наївною загадкою, так, що буквально першокурсники могли її хакнути і отримати могутній артефакт. В третій частині Дамблдор буквально цим займається і каже нашим героям самим подорожувати в часі. Тобто теорія про те, що Дамблдор використовує часоворот для того, щоб впливати на події, якими ми їх бачимо, але робить це за кулісами, як на мене, цілком валідна. Ще раз. В Гаррі Поттері майбутнє не змінює минуле, але якщо в минулому щось відбувається вже фактично саме по собі, це не означає, що на нього не могли з майбутнього впливати. Ще одна прикольна пов'язана з цим теорія, доволі популярна серед фанатів, виглядає так. Подивімося на Гаррі Поттера як просто лінію часу, де в шостій книзі помирає Дамблдор. А що якщо це, на нашому прикладі, не нижня лінія подій, а верхня? Дамблдор прожив весь цей час подій Гаррі Поттера, наприклад, в мантії невидимці, ховаючись від інших людей і спостерігаючи за подіями Поттеріани просто як ми, за фільмом.
Таким чином дізнався всі ті дивні речі, про які він не міг знати, але з дуже розумним виглядом про них повідомляв. І так, він бачив навіть власну смерть, тому так спокійно її прийняв. Він бачив події сьомої частини, тому знав, кому з героїв що треба подарувати, хоча це дуже неочевидні подарунки. І спокійно, будучи впевненим, що саме таким чином вони зможуть перемогти Волдеморта, він повернувся в минуле, зробив усе, як мав зробити, як запам'ятав ті версії, яку побачив, і зі спокійним серцем помер, знаючи, що далі наші герої все одно зі злом впораються. Це, якщо ми говоримо про такі найбільш помітні та прикольні речі, які подорожі в часі могли б фізично втілити в Гаррі Поттері, якби чарівники ними користувалися. Проте, сам факт існування в цьому світі подорожі в часі такими, як вони є, дуже багато про нього говорить і відкриває насправді фантастичну річ в самій основі Поттеріани. Тут ще раз нагадаю вам про Патреон та Монобазу. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. І про лайки та коментарі, думаю, на цьому моменті вам є що мені сказати. Отже, подивімося ще раз на цю картинку. Коли наші герої проживають нижню лінію теперішню, вони одночасно вже проживають те майбутнє, яке на них впливає з майбутнього. Це одна лінія, ці речі незмінні, канонічні, майбутнє не змінює минуле. Що це означає? Для цього я розповім вам про демона Лапласа. Дуже коротко. Це математично-фізично-філософська концепція, яка пояснюється кількома шляхами. Я спробую це зробити на прикладі більярду. Уявіть собі більярд і хорошого гравця. Знаючи положення кульки, напрямок свого кия, а також силу удару, він може розрахувати, де кулька опиниться в майбутньому. Кожен з вас це може зробити, умовно, якщо я кину телефон і його впіймаю. Це тому, що я знаю, з якою силою я його кидав і в якому напрямку. Тому я, передбачаючи майбутнє, знаю, де я його спіймаю. Це працює легко з одним об'єктом. Хороший гравець в більярд може вдарити кулькою по іншій кульці або кільком кулькам, і, знаючи силу, напрямок та розташування, він може передбачити, де опиниться одночасно кілька об'єктів. Так само це працює, наприклад, в нашій сонячній системі. Знаючи вагу цих речей, точніше масу, їхній напрямок, а також їхню взаємодію між собою, ми можемо передбачити їхнє майбутнє дуже точно. Наприклад, календар затемнень, що враховує Землю, місяць та Сонце, ми можемо передбачити на нескінченність років вперед без жодних проблем, бо це дуже просто. Але уявіть собі, як робить, власне, Лаплас і його демон, не планети чи кульки для більярду, уявіть собі атоми, з яких зроблено Всесвіт. Якби ми знали положення кожного атому, а також його напрямок і їхню відповідну взаємодію між собою, то демон Лапласа, ідеальна обчислювальна машина, яка може тримати в голові і розрахувати, могла б розрахувати взаємодію всіх атомів у Всесвіті на будь-який період часу на майбутнє, а отже, передбачити майбутнє. Насправді навіть є дослідження, вони різні і сумнівної хорошості, Але разом з тим, які можуть таким чином чи іншими схожими чинниками і впливами передбачати навіть поведінку простих живих істот. Це означає, якщо про це говорити дуже серйозно, дуже глибоко, що в нас нема свободи волі, ми просто купка атомів, і в принципі, якщо їх всі порахувати і знати всі фактори всіх впливів, то ми можемо передбачити майбутнє, і люди на нього ніяк не впливають, що б ми не робили, воно все одно трапиться, бо це просто атоми, що взаємодіють між собою, просто математика. Повернімося до Гаррі Поттера. Подивіться ще раз на цю картинку. У нас є подія, яка трапляється в теперішньому часі. Подія один. І подія два, яка трапляється у майбутньому. Вони трапляються одночасно. І також є подія три, тобто подорож в часі, яка знаходиться в минулому для події два і в майбутньому для події один. Що це означає? Що, знаходячись в теперішньому, ми не можемо змінювати майбутнє. Бо з позиції майбутнього, а воно тут на одній лінії, дія три вже трапилася. Жодних змін тепер бути не може. Також з майбутнього ми не можемо змінювати теперішнє, тому що подія три теж вже трапилася. І інакше цю конструкцію побудувати неможливо. Це всього три пов'язані між собою події, але приклад Герміони показує, що це може відбуватися кожного дня. Кожну секунду можлива така подорож в часі. Це означає, що з позиції теперішнього в Гаррі Поттері завжди існує майбутнє, яке обов'язково вже трапилося. Це означає, що в Гаррі Поттері існує свій специфічний, це називається детермінізм, коли майбутнє визначається минулим, і наша свідомість, наші рішення ніяк на нього не впливають. Ще раз, ці три речі взаємопов'язані, вони вже трапилися одна відносно іншої, і ця подорож на одній лінії без змін минулого, а отже без змін майбутнього, означає, що теперішнє не впливає на майбутнє. Майбутнє трапляється канонічно в той самий момент, і воно визначене наперед. Тобто всі персонажі Гаррі Поттера в усьому магічному світі і в світі маглів ніяк не впливають на події. Вони не мають волі. Те, що трапиться, трапиться. І що б ми не робили, ми не можемо змінити майбутнє. Навіть подорожуючи в часі, ми не можемо змінювати минуле. Наші герої можуть просто розслабитися, нічого не робити, і це все одно буде для них канонічною дією, яка все одно дасть ті самі результати. З іншого боку, вони можуть відчайдушно битися, втрачати, і все одно це нічого не змінить, бо те, що трапиться, трапиться. Волдеморт все одно загине, незалежно від їхніх дій, або вони все одно програють, незалежно від своїх дій. Звичайно, Як і в реальному світі, де теж цілком можливо існує детермінізм, справа в тому, що ми не знаємо майбутнього, і тому ми все одно природно діємо, стараємося, боїмося, любимо, віримо, бо ми не знаємо, що буде. Але в Гаррі Поттері є люди, які знають. В Гаррі Поттері існує магія, яка передбачає майбутнє. Ми не знаємо, як вона працює, бо це просто магія, вона працює доволі спорадично і неточно, не для всіх персонажів, але, наприклад, є професорка в Хогвартсі, яка вміє майбутнє передбачати. Можливо, вона це може робити саме через те, як в Гаррі Поттері влаштовані подорожі в часі і час як такий. Давайте візьмемо нашу професорку і накладемо на неї нашу з цього відео лінію часу. Уявіть собі, що в момент смерті Волдеморта наша Герміона Грейнджер бере маховик часу і повертається в минуле і розповідає все професорці, або канонічно кидає в неї камінь, де це все написано. Окей. Тепер ми в минулому знаємо про події майбутнього і можемо умовно їх передбачити. Але що якщо нам для цього не треба, щоб Герміона фізично, як носій інформації, поверталася в минуле? Якщо час в Гаррі Поттері в принципі влаштований ось так, і події минулого та майбутнього відбуваються одночасно і вже визначені. Можливо, тоді події майбутнього умовно просочуються в минуле, як якась радіація Хокінга, яку випромінюють навіть чорні діри, що поглинають все, але щось таки вони випромінюють назовні. Можливо, і час в Гаррі Поттері випромінює щось назовні. Але ці дані уривчасті, типу, бачу чорне щось, якийсь чоловік, дитина, ну неясно яка. І ці професори, ці маги, як великі антени сприймають це випромінювання, чого не вміють, наприклад, інші люди. Вони можуть це тренувати або не тренувати, але вони просто отримують з майбутнього, тому що воно пов'язане з минулим однією лінією, ці уривчасті дані і можуть їх інтерпретувати, наприклад, так. Так це виглядає повністю. Подія один в теперішньому, подія два в майбутньому і подія три посередині. І, наприклад, наша професорка бачить подію один, улавлює інформацію від події два і таким чином, просто складаючи цю інформацію докупи, передбачає подію три. Можливо, це працює саме так. Я передбачаю, що ви підтримаєте це відео в коментарях, на монобазі, підпишитесь на цей канал. І у мене до вас окреме маленьке прохання, будь ласка, це новий формат, мабуть, для цього каналу. Якщо вам таке подобається, про це в коментарях напишіть, я тоді буду робити подібних відео більше. Я сподіваюся, що вам сподобалось, мені дійсно було цікаво про це говорити. Нагадую ще раз про підтримку всіма можливими способами. Я собі, мабуть, за неї куплю колекцію книг «Історія Середзем'я» і зроблю тоді ще більше відео на цьому каналі. Дякую, що дивилися. На все добре!